Відповідальність водія, який чи був неуважний, чи був занадто принциповий, вчинив Д Т П, не обмежується лише тим, що ви затримали рух і, і якось там вам погано буде морально, а ще й фінансово. Винуватець Д Т П сплачує за спеціальною формулою за простій. Тому що за той час, поки відбувалися всі з'ясування причин, так, і був заблокований рух, наші трамваї не їздили, ми не збирали кошти і так далі. І це все є певна спеціальна формула, яка враховує маршрут, кількість трамваїв, кількість одиниць трамваїв, тролейбусів, які не змогли курсувати далі, ну і сам час затримки. І, як я кажу, топ місць, де не треба робити Д Т П, це є площа Франка, де в нас перетинаються дуже важливі насправді і дуже пасажиромісткі, там дуже бага-, великий пасажиропотік, мінімум три, мінімум три е, трамвайних маршрути. Так? Це є вісьмірка, четвірка і трійка, а ще є дев'ятка. Так? Тобто це чотири маршрути, це дуже дорого.